Всім привіт! Я зараз на об'єкті. Хочу вам показати а, і розказати декілька причин, чому масово вже декілька років гинуть у нас туї, а, з ці ялівці е, скальні, е, це Blue Arrow, Skyrocket і е, боліють дуже купрессокипариси. Причин може бути декілька. Це недостаток поливу або перегрів кореневої системи, бо у туй зазвичай поверхнева коренева система, вона йде в бока, і якщо ґрунт не замульчований, якщо він перегрівається на сонці, і ви е, поливаєте, наприклад, саме під, під тую, під корінь, то м, корені, які йдуть в бока, вони йдуть навіть на два метри шириною, то вони перегріваються в гарячій землі і просто варяться. Тому, коли мульчують туї, то е, мульчують не саме під кореневою шийкою, а периметр, е, дуже такий великий потрібно робити периметр замульчований, хоча б на метр в кожну сторону від стовбура. Е, якщо рослина не дополита, не докормлена, не підживлена жодного разу, наприклад, е, вона, у неї ослабляється імунітет. І в таких випадках нападає, це може бути шашель, може бути златка. Зараз вам покажу, я тут обнаружила на стовбурах дірочки. Зараз, хвилинку. От. Бачите, такі дірочки маленькі. Це може бути шашель, коли рослина ослаблена, починає гинути від хвороб або від стресу, від жари сильної. І немає поливу, немає обробок антистресом, то з'являються такі дірочки, це може бути шашель. Ось ще, бачите, біля гілочки, ось я зараз. Може бути златка кипарисова. Вже якщо рослина заражена цим, то її майже не можна врятувати. Тобто вже шкідник сидить в стовбурі, він вже там виїдає серцевину і відкладає яйця, які дуже швидко розвиваються. Яйця відкладають в декілька поколінь, тому вже вилічити майже неможливо. Тобто вже рослина сохне спочатку частково, а потім вже і все інше. І е, гине. Або ще є така хвороба, її дуже бояться італійці в своїх розсадниках, вона називається Е, Seiridium. У нас в Україні майже ніхто не знає про цю хворобу. Розказав мені про неї, розказала людина, яка займається вирощуванням рослин в Україні, яка мала стажировку в Італії, і саме там вперше побачила цю хворобу. І коли приїхав в Україну, розповів мені, я почала гуглити. І так, дійсно є така хвороба, називається Seiridium, італійці панічно бояться, бо якщо починає розпространятися це захворювання, то воно вже переходить з рослини на рослину, викликає її три види грибків. І якщо я напишу, напишу в описі до цього відео, напишу, як правильно пишеться, ця, пишеться це захворювання, ви можете погуглити і побачити. Але в Європі більше за всього, особливо в Італії, купреса кіпарисів, і в Америці так само, то вони в першу чергу поражаються. Починають текти, наче смола по стовбуру. На туях нема, бо туя не дуже смоляна рослина, тому тут не видно оцих підтьоків, але появляються дирочки, появляється потім і шашель з'їдає вже як древес, древесина, <laughs> деревина, стовбур вже майже напівмертвий, то вже там поселяється і шашель. Тобто шашель і златка приходять на ті рослини, які вже у яких ослаблений імунітет, які вже починають саме з хвороби все починається, або з стресу, надто спекотно, або надто сильні морози, рослина стає слабкою. І звідти вже всі інші і хвороби, і шкідники, вони нападають лише на ослаблені. Якщо рослина у вас загартована, своєчасно підживлена, своєчасно полита, то такі рослини борються з шкідниками і ну, не так на них нападають. Ось я крупним планом е, намагаюся зняти отвір в стовбурі туї. Це вже зроблено або шашелем, або, скоріш за все, златкою кипарисовою, бо рослина вже була ослаблена, і ослаблена вона, скоріш за все, була хворобою або стресом, жарою, що у нас і відбувається на півдні останні декілька років. Тому масово, просто масово. Що вам хочу сказати, хвороба ця невиліковна, це вважається як різновид раку. Тобто вилікувати рослину вже неможливо. Якщо почала гинути гілка за гілкою, то це просто питання часу. Рослина загине повністю. Тому спилюйте, дивіться, що там всередині. Для того, щоб не було цієї хвороби, своєчасно потрібно обробляти від грибкових захворювань, причому препарати потрібно змінювати.
Е, Коли я вам напишу назву цієї хвороби, ви загугліть. Там є багато сайтів, це іноземні зазвичай сайти, в Україні нічого такого не описано ще, але там є така кнопка «Переклад», і там вам перекладе на ту мову, яку ви хочете, якою ви читаєте, є повна інформація. Дякую за перегляд. Інформацію вам дала. Озброюйтесь, читайте уважно і дивіться за своїми рослинами, доглядайте. Всім гарного дня!